Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам скажу, що краще: виделка або пляшка. Мої друзі говорять: бери виделку, ну я беру пляшку. Ось я з моїм вторим аком на приватному сервері зараз все провіримо. Пляшка як ніж, але з дешом, з великою перезарядкою. А виделка — це швидкі та точні удари, але маленький урон. Ну а на цьому все в мене. Я буду вибирати пляшку, як було раніше. Ну, а я вам підсказав, що хочете, то й беріть. А на цьому все. Всім пока!